сорок п'ять років тому Ольга Гараніна створила ансамбль бального танцю «Силует».
Я вам скажу так, через тернии к звездам мне приходилось все время доказывать, добиваться и настойчиво идти к своей цели.
Ансамбль «Силует» став учасником численних конкурсів в Україні і за кордоном. Із більшості з них колектив повертався з нагородами.
Вот гран-при, и дети танцевали там, и им приглашали и в Грузию, и в, раз, в разные страны приглашали, потому что они покорили. Ну, что такое Ригу покорить, да?
Але досягати визнання ансамблю «Силует» не завжди було легко.
Было очень много препятствий. Но я себе сказала, я хочу, и я это сделаю. Что бы чего ни стоило. Я говорю, дети, мы это сделаем. И мы это делали, вопреки всему.
Із особливим щемом у серці Ольга Гараніна пригадує звітній концерт у Палаці «Україна» двадцять років тому, коли постановки «Силуету» «Пробудження» і «Ніжність» підкорили столичних бальників.
Когда утро было обсуждение, Вантух, это балетмейстер ансамбля Вирского, самый главный, каже, почну з найкращого. Це пробудження і ніжність. Якщо є в залі колектива це керівник, підніміться, будь ласка, хай вас всі на вас подивляться і запам'ятають, у Києві такого немає.
Секрет успіху колективу простий, розповідає Ольга Гараніна – вірити в своїх учнів.
Знаете, как сказали, я не знаю, откуда ты берешь, почему у тебя такие талантливые дети. Так дело в том, что нужно в них верить, нужно ну, научить их думать и делать, и почувствовать и сказать, что ты сделаешь, у тебя получится. Они становятся талантливыми, я не знаю, может, мне повезло.
Останні десять років ансамбль бального танцю «Силует» працює на базі Сумського державного університету.
Университет нас очень сильно поддерживает. Коллектив, ребят, костюмы счет, поездки оплачивает.
Серед учасників колективу «Силует» багато студентів університету.
Як навчаюсь на факультеті еліт шість років, так і займаюся у Ольги Яковлівни у колективі «Силует» шість років. Я знала, що вже існує такий відомий колектив «Силует», що там танцюють наші танцівники, як Шипотька Діма, Лена, вже дуже багато людей я знала вже з колективу, тому <laughs> це було як необговорюване питання, що я буду вступати, йти до цього колективу. Це було як місія number one після того, як вступити та подати всі документи.
Ольгу Гараніну учні люблять за відвертість і прямоту. За роки у колективі навчились розуміти наставницю з першого погляду.
Товариш попросив, треба допомогти, хтось захворів вивчитись танцювати, і от уже шість років ні мене силует не відпускає, ні я його не відпускаю.
Враження тільки позитивні, познайомився з різними доволі людьми, харизматичними, побував майже у всіх куточках нашої країни, а також за кордоном.
А конкурсів, де учасником і переможцем був ансамбль бального танцю «Силует», було справді багато, але кожен по-своєму особливий.
Для мене найяскравіше це Львів, в якому ми вибрали перше місце. Да, взагалі, кожен конкурс, кожен фестиваль – це як щось нове, якась нова історія. Завжди там щось відбувається, але завжди це на одному диханні, як то кажуть. І підготовка завжди дуже-дуже на високому рівні.
Загалом в університеті працює більше двадцяти гуртків і колективів художньої самодіяльності, аби студенти могли всебічно розвиватись. Ансамбль «Силует» – приклад успішної творчої взаємодії.
Вже десять років ансамбль «Силует» працює саме в Сумському державному університеті, і звання «Народний аматорський колектив» він теж підтверджував вже в Сумському державному університеті. І ми дуже пишаємося тим, що цей колектив саме при університеті працює, бо це гордість не тільки наша, а й всього міста.
сорок п'ять – це тільки початок, впевнені в ансамблі «Силует». Тож готують масштабний ювілейний концерт, яким вразять сумчан вже незабаром. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, новини С Т С.